Христос посеред нас і є, і буде. Війна. Зруйновані будинки, сповні ненависті обличчя людей. Те, що відбувається на сході України, розділило суспільство на дві частини. Тих, хто воює або постраждав від цієї війни, і тих, хто залишився вдома. Як там? Запитують друзі тих, хто повернувся звідти. Там війна, відповідають втомлено вони. Невже справжня війна? Слово «війна» ламає наш звичайний життєвий лад. Ми звикли жити у відносній безпеці та комфорті. Звикли до непорушності кордонів на європейському континенті після Другої та страшної світової війни. Війна у самому центрі Європи, тисячі вбитих, понад мільйон біженців, православні проти православних, слов'яни проти слов'ян. Кожному з нас поодинці і суспільству загалом сьогодні досить важко усвідомити. Протистояння на сході України – це не локальний військовий конфлікт, а повноцінна війна. Нехай вона й ведеться нині в новому форматі війни гібридної. Війна спіткала зненацька не лише нашу політичну еліту і армію, а й усе українське суспільство. Але чому? Ми й уявити не могли, що наші сусіди можуть становити військову загрозу, кажуть сьогодні багато політиків і військових. Ми знали, що Росією ширяться окремі агресивні імперсько-шовіністичні настрої, але й гадки не мали, що вони можуть набути ось такого втілення. Розмірковуючи церковно, треба зауважити, що такі політичні погляди є дещо наївними з точки зору християнської антропології і аскетики. Шануй Господа від майна твого і від початків усіх прибутків твоїх, і наповняться скарбниці твої до надлишку, і точила твої будуть переливатися новим вином. Читаємо ми в книзі притч Соломонових. З огляду на ці та інші аналогічні місця Писання, багато християн вважали і вважають, що матеріальне процвітання – це свідчення Божого благословення. Проте уважне читання Слова Божого доводить нас до інших висновків. З одного боку, життя старозавітних патріархів вчить нас, що існує зв'язок між праведністю і земним процвітанням. Згадаймо, як Бог обіцяє винагородити праведність Авраама. І сказав Господь Аврааму: «Піди з землі твоєї від роду твого і з дому батька твого, і йди у землю, яку я покажу тобі. І я спороджу від тебе великий народ, і благословлю тебе, і звеличу ім'я твоє, і будеш ти благословенним. Я благословлю тих, що благословляють тебе, і тих, що лихословлять тебе, прокляну. І благословляться у тобі всі племена земні». З іншого боку, навіть у межах Старого Завіту непорушність цього досвіду ставиться під питання прикладом праведного Іова, людини, яка за Божим попущенням постраждала саме за свою праведність.
Згадай же, чи загинув хто невинний, і де праведних викорінювали? Звертається з докором до праведного Іова один із його друзів Єліфаз. Та як би здивувався цей Єліфаз, коли б дізнався, що після безвинного Іова тяжко страждати доведеться ще одному безвинному страждальцю, обітованому Месії і втіленому Божому Слову. Усі, хто бажає жити побожно в Христі Iсусi, будуть гнанні, чули ми слова апостола Павла. Лихі ж люди і обманщики матимуть успіх у злому, зводячи інших і себе зводячи. Ці слова було нелегко зрозуміти людині, вихованій у традиції юдаїзму. Проте, на жаль, занадто часто зміст цих слів незрозумілий і нам, людям Нового Завіту і вихованим у християнській культурі. Усі, хто бажає жити побожно в Христі Iсусi, будуть гнанi. Але чому? Відповідь дає нам сам Господь. Якщо світ вас ненавидить, знайте, що мене перше, ніж вас зненавидів. Якби ви були від світу, то світ любив би своє. А оскільки ви не від світу, але я обрав вас від світу, тому ненавидить вас світ. Пам'ятайте слово, яке я сказав вам, раб не більший за господаря свого. Якщо мене гнали, то гнатимуть і вас. Якщо мого слова дотримувалися, будуть дотримуватись і вашого. Світ ненавидить Христа і Його Отця, бо весь світ лежить у злі, пише апостол Іоанн Богослов. Ні драма Іова, ні тим більше драма Христа Спасителя не зрозумілі, якщо забути, що наш світ – це, образно кажучи, космічний корабель, який зазнав аварії і був захоплений космічними піратами, тобто злом. Святе Письмо не розкриває перед людиною таїни зла, і нам дуже мало відомо про зародження і поширення його в ангельському світі. Але звернувшись до власних думок і почуттів, кожен із нас легко знайде там насіння і паростки зла. Ми засуджуємо, гніваємось, думаємо, як нашкодити ближньому і нерідко втілюємо задумане в життя. І, так би мовлячи, провалюючись у свою внутрішню безодню зла, наївно вважаємо, що баланс добра і зла у світі є непохитним. Наївно вважаємо, що з нами ніколи не може статися такого масштабного і незаслуженого лиха, як війна. Війна десь далеко, безпечно потішаємо ми себе. Однак ні, війна сьогодні на порозі нашого дому. Стійте у свободі, яку дарував нам Христос, закликає нас апостол Павло. А в іншому місці Писання з вуст апостола Іоанна ми дізнаємося, що світ лежить у злі. Отже, після гріхопадіння у злі можна лежати, а в добрі стояти. Інакше кажучи, єдність із Богом не може бути досягнута сама собою без нашого вільного зусилля.
Ця боголюдська єдність здійснюється у церкві, яка, за словами апостола, є тілом Христовим. Норма зла в церкві скасовується, а замість неї встановлюється нова, справжня норма – єдність людської природи з Богом. «Піди з землі твоєї, від роду твого і з дому батька твого, і йди в землю, яку я покажу тобі», – зажадав Бог від отця віруючих Авраама. Ця ж сама вимога є актуальною для нас. Як і Авраам, кожен із нас має відкинути свою стару природу і старий спосіб життя і прийти в землю обітовану і нову, тобто до Христової церкви. Та якщо церква не від світу цього, а й від Бога, чому ж тоді праведники бувають гнані не лише в цьому світі, але і у церкві? Чому тоді стала можливою сьогодні війна Русі Північної проти Русі Південної, в якій по різні боки опинилися сила-силенна людей, що сповідують одну віру, належать до однієї і навіть єдиної церкви? Річ у тім, що церкву та єдність із нею не можна розуміти формально. Ми належимо до церкви не тому, що поділяємо правильні цінності. Єдність церкви більша за єдність ідеологічну. Вона ґрунтується на єдності віри і життя. Справжня єдність із Богом дарується людині не через формальну належність до Христової церкви, а через здійснення екзистенційного вибору. Чада світу лежать у злі разом зі світом, а от чада Христові стоять у Його волі і правді, живуть у повноті Його благодатних дарів. Поміркуємо над сенсом Христової притчі, яку чули під час Божественної літургії. Два чоловіки прийшло до храму помолитися. Один фарисей, а другий митар. Фарисей, ставши, так про себе молився: «Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедні, перелюбники, або як оцей митар. Пощуся двічі на тиждень, даю десятину з усього, що надбаю». А митар, тим часом, стоячи віддалік, не смів навіть очей звести на небо, але, б'ючи себе в груди, говорив: «Боже, будь милостивий до мене грішного». Кажу вам, говорить Спаситель, що цей пішов додому свого виправданий більше, ніж той, бо всякий, хто підноситься, принижений буде, а хто принижує себе, піднесеться. Двоє людей, два образи молитви, два образи причетності до церкви. Молитва фарисея – молитва вдячності. Він дякує Богові за те, що Божою волею йому, фарисеєві, відомий закон, і він має можливість цього закону дотримуватися. Молитва митаря – молитва покаяння. Він не розмірковує перед Богом ні про справедливість, ні про закон, а говорить лише про себе і свою негідність. Жодної миті не забуваючи про свою провину, ця зовні нерелігійна людина просить Бога лише про милість. Знає бо, єдність із небом їй може дарувати не праведність, не божественна справедливість, а лише безмежність Божого милосердя.
Жодна війна в світі не почалася із Божої милості. Та скільки ж воєн породило хибне уявлення людини про справедливість? Ми називаємо себе православною армією і пишаємося тим, що ми служили не золотому теляті, а Господу нашому Ісусу Христу, стверджує один із ініціаторів нинішньої війни Гіркін Стрілков. Вважаючи себе православним, ця людина стверджує, що війна, яку він розв'язав, виправдана тим, що Україна зробила неправильний цивілізаційний вибір. Вона обрала єдність із Європою замість традиційних християнських цінностей у його розумінні. Чи не в духовній омані він та подібні до нього? Чи їм керувати шляхами промислу Божого? Боже, дякуємо Тобі, що ми не такі, як інші народи. На жаль, так молиться сьогодні не одна людина, а мільйони, які впевнені у своїй обраності. Пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що надбаю. Парадоксально. Але фарисей з притчі Христа захищає саме те, що сьогодні часто називають традиційними цінностями і традиційним релігійним укладом життя. Та ось ціна релігійної гордині. Митар іде з храму виправданим, а молитва фарисея не угодна Богові, бо всякий, хто підноситься, принижений буде, а хто принижує себе, піднесеться. Ідеологи православного фундаменталізму намагаються подати нинішню війну як протистояння православної цивілізації і секулярного Заходу, до якого долучилася українська політична еліта. Проте це не так. Війна на сході України розв'язана через геополітичні інтереси, а не заради спасіння православ'я. А її причиною є не уявне відступництво України від християнського шляху розвитку, а помилкове язичницьке розуміння природи держави в умах Гіркіна та подібних до нього. Заміна суто політичних причин релігійними – це лукавство. Лукавство, що вкладається у свідомість людей на найвищих політичних та, на жаль, ієрархічних рівнях. А тим, що зваблюють малих цих, говорить Господь, то краще було б таким, коли б жорново млинове на шию йому почепити і його потопити в морській глибині. Причина цієї війни у гордині тих, хто її розв'язав. Причина цієї війни у бажанні відновити те, що свого часу вже було порушене Богом, як колос на глиняних ногах. Причина цієї війни в тому, що багато людей сьогодні, подібно до фарисея з притчі Христа, вважають себе обраними, єдино гідними божественного супроводу і благодаті. Причина цієї війни в тому, що забуто слова Христові: «Всякий, хто підноситься, принижений буде, а хто себе принижує, піднесеться». Яким судом судити будете, таким же судом осудять і вас. І якою мірою будете міряти, такою відміряють вам.
Смерть і руйнування, крах ідеалів. Осилилася в серці ненависть, яка не на мить не дає людині побути наодинці з Богом. На жаль, ціна гордині людської велика. Зробимо собі ім'я, перш ніж розсіємося по лицю всієї землі, думали і говорили будівельники Вавилонської вежі. Залишимо своє ім'я навіки в історії, міркують сьогодні ідеологи анексії Криму та війни на сході України. Проте результатом гордості князів земних буде лише масштабний крах. Адже розсіяв їх Господь, читаємо у Бутті, звідти по всій землі, і вони перестали будувати місто. Господь знайде можливість зруйнувати місто людської гордині. Чи найдуть будівничі виправдання в очах Божих? Будьмо ж уважні до свого власного серця і його порухів. Не поповнюймо власною гординою і свавіллям зло цього світу. Не виправдовуймо себе тим, що перебуваємо на боці вселенського добра. Залишимося наодинці зі своїм серцем. Вдивімося у свої вчинки і думки. Знайдімо і свою частку провини у тій страшній трагедії, яка спіткала нині нашу країну. Знайдімо свою частку ненависті у цій війні. І, відчувши жах від самих себе і наших гріхів, звернімося до Бога зі словами молитви митаря. Боже, будь милостивий до мене грішного. Не відвідуй наш народ Твоєю справедливістю, але зверни на нас грішних Твоє невимовне милосердя. Христос, Його милосердя і любов посеред нас. Знайдімо ж повноту Його любові. Нехай визволить нас із рук смерті та гріха Христове милосердя, яке посеред нас є і буде.